Вітаю вас на каналі Сімейні Традиції. Язичницький Великдень. П'ять цікавих фактів. Те, що християнський Великдень має багато спільного із давнім язичницьким святом рівнодення, є відомим фактом. Охрестивши Русь, князь Володимир повинен був забезпечити не лише номінальний, але й фактичний перехід до нової релігії. Християнські храми будувалися на місці колишніх капищ, а багато язичницьких звичаїв трансформувалися на новий лад. Свій відгомін вони знайшли у святі Христового Воскресіння. Багато із тих стародавніх традицій збереглись донині і добре знайомі кожному з нас. Православні християни України та греко-католики, які по суті зберегли православний обряд, Пасху святкують, шануючи давні українські традиції. Сьогодні ми розповімо вам п'ять цікавих фактів про найвідоміші великодні звичаї. Пасха – це сонячний слов'янський калач. Ще в давнину мешканці Русі, святкуючи перемогу світла над темрявою у рівнодення або Дажбожий Великдень, пекли спеціальний коровай, який був своєрідною жертвою божества. Чим калач був вищим та кращим, тим був більшим урожай та приплід худоби. Цей давній український звичай, який з запровадженням християнства дещо трансформувався, насправді не має нічого спільного із випіканням пісної єврейської паски, як багато хто вважає. Писанки малювали ще до хрещення Русі. Не можна стверджувати, що традиція писанкарства прийшла до нас із християнством, адже найдавніша керамічна писанка, знайдена археологами, датується дев'ятим століттям, а це майже за сто років до хрещення Русі. Яйце для людей було символом сонця та народження нового життя, тому й дарували його одне одному саме на Великдень. А орнаменти, якими прикрашали писанки, мали дуже важливе значення й несли собі зашифрований зміст. Гаївки – язичницька традиція прославляння природи. Усім нам знайомий ще з дитячих років звичай водити гаївки, або ж по-іншому веснянки. Насправді немає нічого спільного із християнством, хоч і підтримується в Україні як греко-католицькою, так і православними церквами. В жодній з традиційних гаївок немає слів про Христа, про Бога, про Воскресіння. Натомість постійно згадується природа, сонце, весна, пробудження всього живого. Це збереглося ще з давніх часів, коли слов'яни святкували прихід весни і звертались до божеств з проханням про родючі землі та багатий урожай. Освячення великоднього кошика, жертвоприношення божествам. Принаймні походження цієї традиції саме таке. В давнину язичники задобрювали своїх богів, влаштовуючи різні ритуали і жертвоприношенням їжі. Тепер замість цього ми освячуємо великодній кошик, стравами з якого розпочинаємо святкову неділю. До слова, його наповнення не дуже змінилось. Яйця, святковий калач паска, м'ясо, хрін, сир – всі ці продукти входили у звичайний для наших предків раціон.
Обливання водою – давній обряд очищення. Бешкетна традиція обливаного понеділка, яка, щоправда, збереглася переважно на Західній Україні, насправді ж має серйозне підґрунтя. В давнину хлопці на наступний після Дажбожого Великодня день також обливали дівчат водою. Це вважалось побажанням краси та здоров'я, адже воду наділяли магічними властивостями, і вона мала змити із собою всі хвороби та біди. Щоправда, тоді дівчата тішились таким обливанням і в знак подяки дарували хлопцям писанки. Як бачите, дуже багато знайомих нам великодніх традицій, які на перший погляд здаються християнськими, насправді мають стародавнє язичницьке походження. Втім, це не заважає нам поєднувати їх із відзначенням Великодня, а лише навпаки урізноманітнює святкування та вносить в нього колоритні елементи української культури. До зустрічі в нових відео!